Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на концепті 1B 9 рівня на мапі Круча. За кермом нашого концепта сьогодні грає гравець з ніком Hartex 3X з клану ТСВК. Отак називається наш клан. Так і швиденько, дуже швиденько пробіжимося по нашій гарматі. У нас стандартні тут підкаліберні снаряди. 110 мм, у нас гармата 110 мм. 400 разової шкоди за постріл, 258 мм пробиває броні та кумулятивні снаряди теж 400 разової шкоди за постріл, 310 мм броні пробивають, та осколково-фугасні 515 разової шкоди за постріл, 53 мм пробивають броні. От сьогодні у нас дуже шикарний топовий бій. Обов'язково прожимай вподобайку. Для мене це мене буде мотивувати. <laughs> Уже моте-моте сказав 18 мільйонів разів, 20 мільйонів яких я сказав підряд. Так, це так говорив Кличко. Хто не бачив цього мема, рекомендую подивитися. Він сказав за своїх помічників, що у нього два помічника, 7 з яких виїхали кудись за кордон, якщо я не помиляюся, обов'язково напишу в коментарях. Так і дивимося сьогодні топовий реплейчик. Ми даємо вже друге пробиття, 377 завданої шкоди даємо по шкоді Т-56, друге пробиття по хом'яку 465. Оце топове пробиття, <laughs> це дуже шикарна альфа вилетіла, як дивлячись на те, що у нас 400 разової шкоди. Дивіться, хом'яка нічого життя не вчить. До речі, я так і не договорив, у нас сьогодні дуже тащуцький бій. Ми будемо витягувати дуже, дуже і дуже рекордні такі, ну, повністю команда злиється, але не буду робити таких спойлерів. Звичайно, я трішечки подивився, підглянув, що у нас сьогодні буде в нашому бою, бо тому що не можу я показувати будь-що, щоб було цікаво, звичайно, і стараюся коментувати енергійно, щоб не було скучно і не, щоб мої глядачі не засинали під час огляду <laughs> відео танкового, тим більше. Так, сьогодні у нас буде цар, король, не знаю, як правильно називати, гори, вже таке відео було на моєму каналі одне. І інші це робили, я вже наговорив на це, бо тому що перший відосик, хто це записав, це був Станлок, хто знає, про кого я говорю, це топовий статист, москальський, так, я раніше його дивився, за що каюся, можна сказати, отак, тому що я від усіх москальських блогерів відписався, звичайно, бо тому що їм іде монетизація. Навіть якщо вони проти війни в Україні, от, наприклад, писали мені, що, наприклад, Джонні Джонсон проти війни в Україні. Я дуже і дуже радий за нього, тільки у нього йде монетизація, він заробляє гроші. Російська Федерація просто з нього бере процент, це оподаткування, яке він стягує з Ютуба гроші, йому донатять, і це все. Це все просто йде в оподаткування, і Російська Федерація дістає з тих грошей того самого условного Джонні Джонсона і потім купляє ракети, стріляє по Україні. Так що Це теж на це треба зважати. От одні дивляться, другі не дивляться, категорично кажуть, щоб не дивитися. Я особливо такої думки, що не дивитися. Від усіх повідписувався, не дивлюся, тим більше не доначу нікому і не донатив, звичайно, тим більше москальським блогерам, бо тому що, як я вже сказав, це все йдуть проценти. Це навіть би не сказав, що це така політика, це трішечки, бо тому що, можливо, хтось не знав, бо тому що, так як я автор каналу, у мене все дуже чудово пише, скільки процентів стягує та чи інша країна, все пише абсолютно. Навіть якщо стоїть, наприклад, у Джонні Джонсона стоїть, я спеціально перевіряв, у нього стоїть країна США. І все одно він буде йому рекламу, хто дає, це все йде в оподаткування до Російської Федерації. Так, я спеціально це все перевіряв. 1610 у нас уже завданої шкоди, і наш автореплею дуже такий маневр зробив, хід конем. От, якщо, не знаю, якщо, швидше за все, мені так здається, якщо наш автореплею не виїхав на гірку, було б дуже плачевно. Але це згодом подивимося, як буде розвиватися наш бій. 4-7 рахунок, і ми програємо. Подивіться, наскільки ми програємо. Ми програємо більше, ніж на 6 тисяч хітпонтів на команду уже. І 4-7 рахунок, як я вже сказав. ОБЗ, якесь виконує наш автореплей. Давайте подивимося, яке у нас ОБЗ. Так, а як подивитися тут? Так, завдання пише. Не можу я взяти, у реплеї не можу. Не можу вибрати. Броня міцна. Заблокувати бронею треба. Звичайно, це дуже важке завдання для концепта 1Б. 4-8 вже рахунок. І помічає наш автореплею Кобру. 478 хітпонтів. У нас підкаліберні снаряди. Так, хотів сказати, що його не видно. І подивіться, бабаха підсвічується і не розуміє наш автореплей звідки. Втікає відразу. Дві артилерії в команді. Нас кидає до 10 рівнів, до речі. У нас 10, 9 рівні. Так і так, Т-30, тут він уже трішечки обнаглів. 4-9 рахунок, вже дуже розгромний рахунок, 390 вилітає ще й з гусеницею. По Т-30 рівно, рівнісінько 2000 завданої шкоди. Другим пострілом вилітає на 437, цього разу 4-9 рахунок. Боже, це просто розгромний. У нас позалишалися ще, на щастя, важкі танки. Ми важкі танки, ще два наших союзники. Тож, можливо, будуть броньою своєю блокувати ворожі снаряди і будуть довше жити, щоб ми могли розминати противників, завдавати якнайбільше завданої шкоди. 423 цього разу вилітає по Мінотавру, 214 хітпонтів. І все ж таки щось почув Мінотавро і трішки відкатив. Від'їхав назад, ми його мали забирати, але щось таке почув, так? В борт башти! 409 хітпонтів Т-30 просто злизали, здули з цієї мапи.
Хай йде, грає і вчиться на другому танку, іншому, так. Хай вибирає, їздить на іншому. Кобра! 76 хітпонтів, 78, перепрошую. 78 хітпонтів. Тут відразу артилерія вже на нас була повністю зведена. І втікає, але 352 все одно він встигає нам завдавати шкоди. 352. Ну нічого, ми забрали. Принаймні мінусанули гармату. 7-11 рахунок, залишається тільки у нас два союзника. Об'єкт 590, новий з нових коробок. Ні, чекайте, це не були коробки. Якщо я не помиляюся, оце якийсь був аукціон. Я вже не пам'ятаю, обов'язково поправте мене в коментарях. Не сиджу я в цьому, бо тому що, ну, як я вже <laughs> неодноразово говорив, дуже багато, дуже мало у мене, точніше, часу. 7-12 рахунок. У нас дуже розгромні рахунки, <laughs> як ви бачите. Суперконкурор даємо на 397. Злякався трішки, можливо, варто було б все ж таки завдавати по бабасі. Шкоди у нас кумулятивний снаряд завантажений 370 хітпонтів, він просто подивився нам в душу. <laughs> Злякався наш автореплей, я сам злякався. <laughs> Подивився, як я вже сказав, він просто подивився в душу, аж кісточки розім'яло. У нас 1246 хітпонтів. Що це є для бабахи? Просто нічого. І все одно ризикує наш автореплей, даємо ми йому цього разу вже підкаліберним снарядом на 364 ми отримуємо від Т-110Е5, ми даємо на 424 хітпойнти, цього разу вже на 404. Вище середнього вилітає дуже чудова альфа. І не перекидав наш автореплею на осколкофугасний снаряд, вирішив тільки під калібрами розібрати бабаху, і все ж таки йому це вдається. 171 хітпойнт збирає останнім пострілом з бабахи і відправляє його цим самим в наступний бій. 50 ТП, мені здається, він вилазить потихеньку на гірку. От мені щось так здається, дивлюся на мінімапу. Т-110Е5, от чому зараз не працює наш автореплей по перезарядці, чому він Т-110Е5 раніше не забрав, він був би засейвив нашого союзника на Е50М, навіть 60 ТП треба було спочатку його забрати, і наш союзник був би вижив. Але не помітив наш автореплею, але цього разу вже забирає обидвох противників і 60 ТП, і Т-110Е5. 6110 завданої шкоди у нас уже в кишені. До речі, я не помітив, у нас такі трішечки, якщо я не помиляюся, у нас будуть блайнди. Тож обов'язково треба дивитися уважніше, бо тому що з першого разу я не помітив, по кому блайнди прилітали. 50 ТП, 212 хітпонтів, забираємо. Дуже, дуже щастить в цьому плані, що він нас жодної такої копійочки у нас не забрав хітпонтів, що він зовсім не зняв з нас. Тож 6322 завданої шкоди вже в кишені, 301 асисту. Дві артилерії та бабаха залишаються. Так, давайте ми подивимося, скільки у бабахи хітпонтів. Бабаха, швидше за все, На один шот ми її не заберемо. От не показує, скільки хітпонтів, але приблизна кількість показує. Ну, звичайно, дві артилерії, вони фулові, показує бабаха. Швидше за все, можливо, якщо б ми завантажили осколково-фугасний снаряд, можливо, і пройшло. Так, підсвічуємо бачата 10 рівня. Зводимося осколково-фугасним снарядом, забираємо 450 хітпонтів, відправляємо його в наступний бій. Сьомий фраг у нас уже в копілці. Ми їдемо шукати наступних противників. Ми, до речі, я навіть отак енергійно почав коментувати, навіть не помітив, коли наші союзники вже закінчилися. Бабаха, швидше за все, стає на захоплення бази, бо тому що на мінімапі дуже чудово видно, що вона останній раз там світилася. Ну і в переважній більшості арта дуже боїться переїжджати з місця на місце. Ну, бачимо, не в цьому випадку, не в нашому бою, щоб ставати на захоплення бази, але таке буває. Бувають такі прожарені статисти, грають на артилерії. У нас завантажений осколково-фугасний снаряд і так, підсвічуємо 418 хітпонтів. Так, все ж таки, от якраз хотів сказати і промовчав трішечки. Швидше за все, що нас зараз підсвітить ворожа бабаха, і що вона і зробила. Трішечки незграбно виїжджає наш автореплей, але так, і артилерія тут відразу присилає на 168 хітпонтів. Швидше за все, вона десь в квадраті, от А5, А4, швидше за все, А4, от там біля бази. Так, 418 хітпонтів, зводимося, нас. Вона зведена там, де ми останній раз світилися, і забираємо 62 очки. Захоплення бази ми збиваємо, то 418 хітпонтів. Відправили його в наступний бій. І, увага, у нас 7190 завданої шкоди в кишені. Подивимося в кінці, скільки у нас буде настріляно. От про що я говорив на початку бою, що у нас, швидше за все, будуть блайнди. От не помітив по кому. Швидше за все, ви подивитеся і мені напишете в коментарях. 14-14, рахунок у нас 29 хітпойнтиків тільки залишається, в артилерії 440, як показує. Добре, так і ми її підсвічуємо. У нас підкаліберні снаряди завантажені. Так, і чому не зводиться наш автореплей? Він... А, подивіться, як розумно робить наш автореплей, він від'їжджає, щоб через кущі стріляти, щоб нас артилерія часом не підсвітила, бо тому що вона навіть збоку попаде біля нас і швидше за все сплешу вона нас забере. 9 хітпойнтиків ми її залишаємо. І акуратненько пробираємося ближче до артилерії, вона ховається за камінчик отой. Зараз треба якось акуратно приїхати, бо тому що вона буде зведена і чекати на нас. Тож зараз подивимося, чи вдасться нашому автору реплею добрати її, звичайно. Ну, тих 9 хітпойнтиків, не знаю, ну, там просто трішечки потерти оту краску <laughs> з артилерії, вже можна її забрати, 9 хітпойнтиків. Тим більше, що вона ще й картонна.
Не знаю, там, можливо, саморізи можна вкручувати в неї навіть. От так її можна пробувати всім, чим хочеш, так. І зводимося, от не спішив наш автореплей, ще й боєукладку з 9 хітпойнтами ми його забираємо. Так, ну що ж такий у нас сьогодні бій від Hartex 3X, звичайно, майстра ми здобуваємо медаль Паскучі, медаль Редлі Уолтерс, медаль Воїн, Топ Ган, чомусь пише по-англійськи, та основний калібр. Але саме головне, звичайно, ми проти десятих рівнів здобуваємо 8044 завданої шкоди, 9 фрагів, 1956 чистого досвіду. Оце я вам говорив, у нас за 8000, а в кінці бою нам показувало 7600 з лишнім. Тож по комусь таки все ж таки прилітає той блайнд, невідомо кому, от принаймні мені. Так, і, звичайно, на 51 188 срібла ми пішли в плюс ще й з преміум аккаунтом, звичайно. Обов'язково підписуйся на канал, став вподобайку, слава Україні та до зустрічі в нових відео.